Про Україну. Я хочу, щоб багато людей знали, е, де знаходиться Україна і що взагалі є така Україна. Того що зараз не багато людей знають добре про цю країну. Тільки
По-перше, ми хочемо змінити державний устрій країни е, та наділити більшими правами мирне населення, е, щоб воно могло вільно говорити і не просто говорити, а втілювати свої ідеї в життя. Це наша основна позиція.
як ви збираєтесь це зробити?
Е, Зараз ми якраз над цим думаємо. Я думаю, через дві години ви це побачите.
Добре.
Добре, дякую.
Мельник В'ячеслав. Яку ви стратегію готуєте для розвитку України з- і з яких позицій?
Яку стратегію готуємо? Зараз не можемо сказати точно. Зараз все тільки в розробці, ми тільки почали працювати.
Никаким.
Какие у вас позиции насчет Украины будут?
Мы, конечно же, хотим мира, мы, конечно, хотим, чтобы э, стала нормальная ситуация, но, увы, это, я думаю, что это неправильно.
А что вы делаете для того, чтобы так было?
Для того, чтобы так было, возможно, вступление в ЕС, возможно, принятие нормального, нормальной власти.
Чтобы был мир?
Ну, вот на это, ну, первое, что нам нужно, это нормальная власть, которая все, все поставит на свои места. Вот так.
Мы поняли. Бачите майбутнє нашої країни?
Майбутнє нашої країни – це країна розвинута і правова, і соціальна, де всі задоволені своїм життям, де в нас прекрасна влада, прекрасний народ, прекрасна наука, освіта, культура, е, бізнес. Немає ніякого е, війни. У нас прекрасні стосунки з Європою, з світом, з Росією. І ми взагалі е, країна, яка е, вміє управляти сама собою, скажімо так.
Як ви вважаєте, ми... нам буде краще в ЄС, в Євросоюзі?
Е, Я, ну, на щодо цього питання в мене є певні е, такі остереження і сумніви. Я не можу на нього точно відповісти. Ну, е, зараз питання ЄС врахов... як сказати, зараз питання ЄС, е, нам дають таку чарівну паличку, яка нібито може змінити наше життя зразу на краще. Ну, мені здається, що так думати це неправильно. Треба брати в руки, за, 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 як це, засукати рукава і працювати самим. А ЄС, можливо, нам допоможе. Ось так.
Так, дякую.
Вопрос. Как вы собираетесь э, сделать его светлым и позитивным? Как вы влияете на это?
Э, У Альбера Камю есть такая фраза, я ее придерживаюсь: я хорошо делаю свое дело.